Розпаковую замовлення, получила. <clears throat> Побачимо, що замовляють клієнти. Я кожен день получаю дуже багато посилок і дуже багато посилочок відправляю моїм клієнтам. Так, що в цій посилочці? Значить, в цій посилочці дуже класний набір. Ось він, весь набір. Це Fiber Boost клітковина для очищення кишківника, для оновлення роботи, для перистальтики, для покращення корисної мікрофлори, для позбавлення зайвої ваги, для того, щоб просто гарно себе почувати, для того, щоб коли ввечері захотіли їсти, щоб не їсти не корисну їжу, а щоб корисну, то це коктейльчик Fiber Boost. Він має такий шоколадно-кавовий або як какао, щось ось таке. Дуже смачний, треба його зробити і одразу випити. В шейкері він робиться, цей коктейль. Коротше, він дуже корисний і допомагає в очищенні кишківника та налагодженні роботи перистальтики і нормалізує стул. Від зайвої ваги, я вже сказала, також покращує рівень цукру в крові. Якщо у вас високий, то допоможе знизити рівень цукру, позбавити бажання їсти багато солодкого, це теж Fiber Boost для легкості у кишківнику і легкості у шлунку. Так, колострум, капсули для зміцнення імунітету. Колострум – це натуральні капсули молозиво від коров, собраних в перші 6-12 годин після отіолу. Це збагачений всіма мінералами, амінокислотами, ензимами, ферментами. Забула, як вони там називаються. Коротше, це найкрутіший засіб для зміцнення імунітету і профілактики від вірусів. Також позбавляє запалення в суглобах, позбавляє алергії, ну, і скоріше одужати, бо щоб вас не боліло, в любу програму додавайте обов'язково колострум. Направляє організм на самоісцелення. Пробіотики. Найкращі пробіотики у світі. Немає подібних вообще на ринку у світі. Немає. Тут 12 видів штамів. Ось всі 12 видів штамів корисних бактерій. 1 мільярд бактерій. Це вообще неймовірна кількість. І двойна капсуляція. В шлунку не розтвориться капсула, а дійде саме до кишківника. Там корисні бактерії вийдуть, розселяться. Тут є пребіотик, вони якраз мають харчування, і пребіотик є також у Fiber Boost, і розмножуються.